Родина Соколенків нещодавно прийняла до своєї сім'ї ще одну дитину. І сьогодні їх вже тринадцять. одинадцятеро прийомних дітей та двоє своїх. Дружна сім'я шанує та поважає християнські традиції. Тож у передпасхальні дні, як і ведеться, готуються до Великодня заздалегідь. Мама Оля вчить, як робити, діти ж в усьому беруть приклад.
С нашими ребятами мы делаем поделки пасхальные, э, шили пасхальных зайцев, разрисовывали яйца. Э, Так как э, очень часто к нам приезжают в гости, мы тоже как бы стараемся не отпускать их без подарков. Э, Планируем э, сходить в воскресенье в церковь.
Тому добру традицію зустрічати із відкритою душею усіх, хто приїздить у гості, тут пам'ятають та дотримуються. Так було і сьогодні. Співали народних пісень і дякували за подарунки, що їх привезли із собою помічник народного депутата Андрія Гальченка та представники фонду «Українська перспектива».
Десятки волонтеров нашего фонда э, в эти дни участвуют в благотворительной акции «Пасхальные дни милосердия». Посещают и поздравляют э, многодетные семьи криворожские, э, семьи многодетные переселенцев. М, Оказывают помощь э, в виде продуктовых наборов, э, вещевая помощь, канцелярские принадлежности для детей, э, средства гигиены. Э, Важна, конечно, очень моральная поддержка. Самое главное – найти время и м, силы для того, чтобы встретиться с семьями, которые нуждаются, и э, не оставаться равнодушными к их судьбе.
Я люблю фломастеры, карандаши, альбомы, сладости и пазлы. Мне нравится, что мне все подарили. Спасибо большое. И всех с праздником!
Увазі у родині Соколенків завжди раді, хоч і вважають, що любов не вимірюється подарунками. У сім'ї всередині і поза нею є принцип – робити добрі справи із чистим серцем. Тим паче напередодні такого світлого свята, як Великдень.